Можлива зустріч Путіна і Трампа. Вона зараз часто в полі зору ЗМІ, деяких блогерів. Самі лідери теж натякали, що пора зустрітися, щоб ЗАВЕРШИТИ війну, і, напевно, прийшов час. Ось тепер з початку нового року, схоже, ця зустріч близько як ніколи. Поміж тим вони здійснили контакти між собою, які вже начебто наблизили кінець війни. Втім, у цьому всьому є пару нюансів, про це говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами. Трамп вдався до певних дій по закінченню війни в Україні і таки вирішив закінчити війну, про що пишуть вже різні ЗМІ. Видання The Financial Times публікувало своє бачення подій в двадцять п'ятому році. На запитання, чи буде укладено мирний договір між Україною та Росією, аналітики видання відповідають так. Для досягнення мирної угоди потрібно посилити тиск через жорсткіші санкції та розширити підтримку Києва з боку США. У відповідь Зеленський може погодитися на фактичне, але не юридичне визнання контролю Р Ф над окупованими територіями, отримавши натомість гарантії безпеки, переконані в The Financial Times. А Sky News пише, що Росія сподіватиметься завершити переговори щодо України до дев'ятого травня. Ціль – подвійне святкування, оскільки будь-який результат цієї війни Р Ф представить як перемогу. Зеленський також не сумнівається, що Трамп зможе принести мир і покласти край агресії Путіна. Президент України Володимир Зеленський впевнений у змозі Дональда Трампа після інавгурації в США та вступу на посаду завершити рашистську широкомасштабну військову агресію та у змозі разом примусити Кремль до справедливого миру. Про це зазначають експерти із посиланням на новорічне звернення глави Української держави. Я не маю сумніву, що новий американський президент хоче і зможе принести мир та покласти край путінській агресії, зазначив Зеленський. Український президент зазначив, що Трамп розуміє, що перше неможливо без другого, бо це не вулична розбірка, де треба втихомирити дві сторони. Це повномасштабна агресія божевільної держави проти цивілізованої, сказав він. Ну а також Зеленський вірить, що разом із США ми здатні на цю силу змусити Р Ф до справедливого миру. Також європейські лідери у своїх новорічних зверненнях пообіцяли підтримувати Україну та діяти задля перемоги. Зокрема, Шольц у новорічному зверненні пообіцяв підтримувати Україну, як ніхто інший у Європі. Водночас пообіцяв, що уряд буде зберігати холодну голову, щоб війна не поширювалася. Далі цитуємо. Багато громадян дивляться на жорстку загарбницьку війну Росії проти України з почуттям тривоги, що зростає. Запевняю, що ми не залишимо Україну в біді та будемо підтримувати її, як ніхто інший у Європі, заявив канцлер Німеччини. Так само пріоритетом Туреччини в двадцять п'ятому році стане завершення війни в Україні, заявив Ердоган. Нашим пріоритетом залишається покласти край війні між Р Ф та Україною, які є нашими сусідами з Чорного моря, справедливим миром. Ми сподіваємося, що нова ера розпочнеться на нашій півночі в двадцять п'ятому році, заявив президент Туреччини.
Ну а прем'єр Словаччини Роберт Фіцо взагалі сказав, що Словаччина нібито бачить, що Путін вже насправді готовий до миру і країна готова стати майданчиком для переговорів. Багато ж українців хотіли б назвати двадцять п'ятий роком закінчення війни, миру, перемир'я. І насамперед, звісно, це пов'язано з перемогою Дональда Трампа на президентських виборах і його широко розрекламованими планами щодо оперативного закінчення російсько-української війни. Очевидно, свою роль відіграють і щоденні матеріали світових медіа про те, як, коли, на яких умовах може закінчитися війна. І хоча будуються вони в переважній більшості на словах таємничих анонімних співрозмовників, на Заході інформаційне тло створюється відповідне. І справді багатьом складно не повірити, що ми маємо справу з самоздійснюваним пророцтвом. Але незважаючи на тисячі й тисячі різних інсайдів, заяв, коментарів, що лунали за останні тижні, параметри мирного врегулювання так і залишаються майже у повному тумані. Того, що хочемо ми, не хочуть вони, того, що хоче Трамп, не хоче ніхто, описує поточну ситуацію в розмові з журналістами один із видних представників команди Зеленського. Трамп уже і сам публічно визнає, що закінчити війну за двадцять чотири години виявилося набагато складнішим завданням, ніж він думав спочатку. Тому майбутній президент США за численними свідченнями поки що зосередився на тактичній меті – домогтися припинення вогню. В принципі, для своєї аудиторії, а саме про неї Трамп і думає насамперед, це цілком можна вважати тим самим закінченням війни. Люди в Східній Європі перестали вбивати одне одного, а чим не успіх його меседж, поки був Байден, війна тривала три роки, пройшов я, війна одразу закінчилася. При Байдені гинули мільйони людей, при мені не гине ніхто. А далі, цілком ймовірно, Трамп із задоволенням би перекинув усі переговори про кордон, гарантії миротворців та інші модальності на європейців, українців, росіян і з головою занурився б в внутрішньоамериканські справи. Безумовно, перемир'я українська влада не хоче із зрозумілих причин. Спершу, кажуть співрозмовники ер бе ка Україна, треба отримати тверді реалістичні гарантії безпеки в будь-якому вигляді, миротворці, довгострокові зобов'язання щодо постачання зброї тощо. Крім того, довіра до країни-агресора природно була, є і буде на нульовому рівні. І режим припинення вогню росіяни можуть порушити в будь-який момент. Один із представників президентської команди змалював такий сценарій: припинення вогню, воєнний стан скасовують, Україна йде на вибори, але за тиждень до голосування росіяни, звісно, звинувачуючи в усьому Київ, відновлюють бойові дії. І що тоді робити? Все ж таки проводити вибори? А як, якщо для цього не буде фізичних умов? Скасувати вибори, але проти цього різко виступають багато хто всередині України, особливо ті, хто розраховував отримати на виборах хороший результат. У підсумку вийде суцільний хаос, що й потрібно ворогам. Крім того, ходять розмови, мовляв, якщо перемир'я, то відкриють кордони, всі виїдуть, а росіяни знову нападуть. А нікого мобілізовувати тощо, каже співрозмовник. Росія поки теж на припинення вогню йти не хоче. Минулого тижня про це публічно заявив глава ем зе ес Лавров.
Та й загалом до серйозних переговорів Кремль не готовий з простої причини. Не бачить в них сенсу, якщо зараз ініціатива на фронті на його боці. Завдання окупантів зрозуміло: вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а також витіснення Зе Ес У з Курської області. Крім того, як розповіли Ер Бе Ка Україна, обізнані джерела в Москві значно посилило свої позиції військове крило. Різні генерали на чолі з Герасимовим, відсунувши в бік умовних бізнесменів, яких кілька років тому все ж таки залучили до процесу ухвалення рішень, які порівняно договороздатні, тоді як погони підштовхують Путіна до розв'язання всіх проблем виключно військовим шляхом, показують йому різні орешники і запевняють, що Ер Еф має ставити перед собою максимальні цілі, а не йти на компроміси. При цьому грамотним ходом з боку Кремля було б не відкидати мирні ідеї Трампа апріорі, а навпаки водити з ним хороводи, проводити консультації з його радниками, і все це з максимальною повагою до майбутнього лідера США. Якщо ж Кремль всупереч логіці і далі спробує виступати з позиції головного на районі, якщо Трамп відчує, що Москва ставиться до нього хоч із часткою неповаги, тоді, згідно з даною теорією, настрій майбутнього президента може дуже швидко змінитися. І Україна отримає від США все і навіть більше. Звісно, така концепція ґрунтується на вельми хиткому фундаменті вірі в цілковиту непередбачуваність та імпульсивність Трампа, його здатність радикально переглядати свої рішення. Але у будь-якому разі ця допомога буде надана не просто так, а під певні умови на кшталт зниження віку мобілізації, опціонально і політико-економічні вимоги, якось оперативне проведення виборів, підвищення податків тощо. Мовляв, якщо вже з Ер Еф домовитися не виходить, а Україна готова боротись і йти на подальші жертви, то давайте їм допоможемо. Інший сценарій, якщо Москва втягнеться з командою Трампа в переговори, тривалі, але безрезультатні для України, це буде поганим сценарієм, адже в цей час росіяни надалі просуватимуться на Донбасі та завдаватимуть ударів по тиловій інфраструктурі. До вирішення проблем Трамп активно намагається долучити і Китай, навіть згадав його у своєму твіті про зустріч з Зеленським та Макроном у Парижі. Тут у Трампа є два варіанти: або піднімати Путіна до свого рівня, як рівного співрозмовника, і з ним домовлятись про все, або попросити китайців якось напоумити свого молодшого партнера, говорить співрозмовник видання у владі. Втім, можливо, ще один варіант: якщо Трамп побачить, що закінчити російсько-українську війну в нього ніяк не виходить, він просто може втратити до неї інтерес, переклавши все на плечі європейців, мовляв, це ваші сусіди воюють, ви з ними і розбирайтеся. А свого мирного плану в європейців природньо теж немає. Європейська участь у навколо мирних переговорах поки що крутиться навколо ідеї зведення в Україну миротворчого контингенту. Двигуном цієї ініціативи є французький президент Макрон. На початку року він вже виходив із ініціативою про відправку військ в Україну. Але в самій Україні, за даними різних джерел, його ідею тоді чи то не зрозуміли, чи то не оцінили, і у підсумку з цього нічого не вийшло.
І французькому лідеру це доволі не сподобалося, хоча розмови про миротворців тривають вже кілька тижнів, жодної конкретики станом на кінець двадцять четвертого немає. А саме в цій конкретиці полягає сенс всієї ініціативи. Європа самотужки це навряд чи потягне, отже в гру може включитися Р Ф. Якщо Захід не може виставити потрібну кількість військових, то ось, будь ласка, казахи, китайці та хоч північні корейці. Тим не менш, в Україні розцінюють введення миротворців як одну із вагомих потенційних гарантій безпеки, адже на членство і навіть на запрошення до НАТО, на жаль, розраховувати в осяжній перспективі не варто. І у владі все краще це розуміють. Звісно, в публічній площині тему запрошення до Альянсу активно озвучуватимуть і далі. Але миротворців теж готові обговорювати. Ще один пункт, від якого Україна не відступить за жодних обставин, це невизнання російської окупації Криму, Донбасу та інших територій. Але тут, кажуть співрозмовники Р Б К Україна, є підтримка з боку трампістів. У Трампа з цим згодні, тому інакше це вийде вже не угода, а якась капітуляція, говорить одне із джерел видання.
Ми говоримо про певні прогнози з боку Путіна, точніше, як прогнози, як він зазвичай полюбляє ставити дати. От любить він сказати, от к этой даті треба мені щось. І жодного разу в нього не виходило до цієї дати щось отримати, бо якось виходить, що армія Російської Федерації не спрацьовує, бо Збройні сили України, наші герої, героїні, захисниці відбивають все те, що намагається, всі ті м'ясні штурми, якими намагаються росіяни просуватися нашою територією. Отже, з великою долею ймовірності ми можемо з вами вважати, що Путін поставив собі новий дедлайн закінчення війни. Це вісімдесятиріччя перемоги в вітчизняній війні. Але також з великою долею ймовірності можна сказати, що цей день не стане святковим для Путіна. Путін провів довгу нараду із цього приводу, не першу, але першу таку масштабну. Почати підготовку до такого святкування за півтори роки – це, звичайно, неординарна подія, і вона явно виходить за межі простого святкування. Власне, це свято, судячи з усього, в голові Путіна і його оточення зводиться як мінімум до трьох аспектів. Якщо говорити про перший аспект, це повне єднання Росії навколо ідеї перемоги і навколо самого Путіна, тобто як і уособлення тієї перемоги. На цьому фоні варто звернути увагу на те, що березневі президентські вибори вже не розглядаються як власне вибори, це референдум про право Путіна на безлімітну війну. Якщо ще простіше, це те, що війна важливіша за холодильник. Тобто, ну, треба зажать паски, затягнути паски і сидіть голодать. До речі, про сидіть голодать на території Російської Федерації велика трагедія для них, бо, о, цитую саме російські пабліки, Що відбувається зараз? В России с первого января двадцать пятого года выросли минимальные цены на крепкий алкоголь. Кожен росіянин зараз сидить, дивиться на, на гранений стакан і думає, і як же тепер бути, чим далі займатися, як себя развлекать в конце-то концов, бо якби денег-то нет, а ви держитесь, говорить Путін, вказуючи на те, що скоро победа! От, тобто говориться про е, такі моменти. Другий аспект від Путіна – це демонстрація переговорникам, що Путін не потребує посередників і свої проблеми буде вирішувати сам. Тобто е, такий весь непобедимый і сам по собі теж має певний вплив, буцімто, ну, принаймні, треба таке показувати серед Російської Федерації, бо треба ж комусь іти воювати там за Путіна. А третій аспект – це затискання гайок в Ерефії, тобто, перш за все, для засобів масової інформації і еліт, тобто їм зараз вдалося повністю взяти під контроль свої телеграм-канали, своїх воєнкорів, але при цьому система, яка будувалася десятиліттями, тріснула, бо досі кожен сегмент російського суспільства мав свій набір конкуруючих між собою засобів масової зомбації, великий прошарок російського суспільства, який шукав правди про ситуацію на фронті, чи навіть переглядаючи різних воєнкорів, перечитуючи різний
Підбиття російського гелікоптера за допомогою надводних дронів Магура. Ну, точніше, тут як? Підбиття не перше, а от саме знищення ворожої повітряної цілі над акваторією Чорного моря завдяки надводним дронам – це вперше, тому що до того вже вражали. І навіть е, Су тридцять був один раз вражений, але втік. Так от, виявляється, що було збито не два, а не один, а два. Хоча е, на початково говорили про те, що другий зміг таки дотягнути до аеродрому, видно, не зміг. Телеграм-канал російський Fightbomber, що спеціалізується на авіації, написав, що київський український дрон нібито зміг збити обидва гелікоптери. Кінець дві тисячі двадцять четвертого року був затьмарений втратою наших найкращих екіпажів. Вони билися та загинули в бою. Стільки найкращих хлопців зараз ми не втрачали, починаючи з двадцять другого року, поплакався Z-канал. Ну і далі написав: «Вічна пам'ять бойовим екіпажам, бла-бла-бла». Щодо екіпажів, поки не зрозуміло, але судячи з відео, де бій вівся вночі, не зрозуміло, хто б врятував тих, хто е, зазнав лиха у воді. Отже, попри два ікс Мі вісім могло не бути. Е, а, потери два ікс Мі вісім могло не быть. Знову ж таки, це продовження е, посту від Файтбомбера. Їх можна було легко избежать, просто изменив тактические приемы борьбы с бэками. Бэк – це безэкипажный катер. А еще проще отправить на боевую задачу более современную модификацию А М Т Ш В, где имеется бортовой комплекс обороны, который способен отводить в сторону ракеты П В О. Це також комплекс на базі Мі вісім, подібний ми вже як мінімум три штуки благополучно приземлили. По экипажам пока непонятно, но, судя по видео, где бой велся ночью, непонятно, кто бы спас терпящих бедствие на воде. На кадрах вертолет, входящий с таким тангажом в воду, оставляет небольшую надежду. При полетах над водной поверхностью состав экипажа и группы стрелков должен быть обеспечен индивидуальными средствами спасения и групповыми тоже, например, надувной плот. За более чем год работы с бэками давно пора менять высоты, скорости, порядок применения вертолетов, да и необходимое имущество подвести не составило бы труда. Ждем инфер- информацию по экипажам. Ну, інформації досить нема. Э, ну, наверное, все выжили. Наверное. Ну, так, хай так думають росіяни. Е, ну, насправді, офіційного підтвердження інформацією російською стороною двох вертольотів на даний момент поки що від ГУР нема. Але те, що Файтбомбер плачеться, можливо, це і правда.